Музична, але чудова пісня.
Чудово. Марта, от є людина, яка точно знає, що його пісня краща. Чи ні?
Я думаю, що кожен захищає своє, але варто зробити виняток і просто порівняти.
Ми не можемо порівняти. У нас передача не гумова. 3 хвилини. Ні, ну 3 хвилини, а потім ще відійти, підійти, ні, не оце. Тільки Марта. Марта, я тебе вітаю з тим, що ти виконала свою першу пісню.
Дякую вам дуже за це.
Я сподіваюся, що глядачі оцінять твій хіт. Шановні, якщо ви...
Якщо сподобалась моя пісенька, голосуйте і пишіть так. Якщо не сподобалось, ну то пишіть ні.
Не так, а хіт. Хіт.
Так.
Якщо сподобалось, то номер 5, 5, 3, 3 пишете хіт, якщо не сподобалось, ні. Причому, якщо пісня ця не є хітом, то, в принципі, претензії навіть не до Марти, а до її мами, яка написала цю пісню. Оплески! Спасибі, ми переходимо до нашого фінального епізоду програми «Караоке на Майдані». Зараз ви дізнаєтесь, хто з хлопців сьогодні під дощем, а потім під сонцем стане найкращим співаком України на наступний тиждень. Це або Володя, або Олег. Вони стоять перед вами. VIP, ти так, при, о, опасно, ти рахував гроші Олега, да? Да. Забери мене, будь ласка. Я ще не розвертаю, зараз я скажу чесно. Футболки неправильні. Сподіваємося, що футболки неправильні, ми їх не розвертаємо. Добре? Добре, Володя? Поки не розгортаємо, а потім Лена нам скаже, що вона зробить з футболкою. Ну, треба якось буде передати правильно. Перепечатайте, ну подивимося. О, Боже, ну то дощ шов, а тепер пари. Між іншим 4 жовтня, е! Друзі, 4 жовтня, у вас якась аномалія погодна. Ми про погоду. Ну, Юрік, запусти. Оплески! Одні мужчини біля мене, я щось якось не ну. Простукав, що треба було дівчат вибирати рахувати. Ну, вам спасибі за фотографію. Скільки грошей дівчата, я так розумію, в основному кинули у капелюх, який збирав гроші фіналіст Олег.
Багато дрібних, а загальна сума 195 гривень 70, 195.
155?
71.
Оплески Олегу. Скажи, будь ласка, крім того, що тут кинули, ти його не називаєш, всім зрозуміла річ. Скільки грошей публіка кинула Володимиру?
342 гривні.
Володя, ти мене щиро здивував. Чесно кажучи, я чомусь думав, що дівчата більше пищали на Олега.
Ну, тобі ця сума, у нас є традиція обмінюватись капелюхами. Спасибі велике, що швидко порахували гроші. Я сподіваюся, ви правильно порахували. Я сподіваюся, ви порахували правильно. А як же? Ну, <laughs> Олег, ну ти думав, що ти програєш?
Ні.
І я не думав. Але Володя думав саме так. Давай я тобі даю мікрофон, ти кажеш людям: люди добрі, навіщо ви мене підвели? Будь ласка.
Ні, не підвели. Дякую всім, хто за мене вболівав, хто кидав гроші. Всім дякую, я вас всіх люблю.
Футболка до програшу, а також подарунок від Джилі. Будь ласка, Джилі, розумні рішення, розумна ціна. І одним з найрозумніших рішень Джилі цього року є спонсорування нашого туру містами України, тому що якби ми не їздили містами України, хіба ми побачили таких гарних співаків, як Олег і Володя? Ні? Ні, абсолютно. Проводжаємо Олега з Майдану, спасибі йому велике. Володя, ти мене вразив. Я не думав. От я так зважив. Я знаю дівчат, вони люблять хлопців отакого вигляду, типа, аля, знаєш, ну не буду казати прізвище тих, на кого аля, а такі, як ти, знаєш, ну, чесно кажучи, вообще. Але ти виграв, ти найкращий співак України наступного тижня, ваші оплески Володі, я його зараз буду нагороджувати. Володя, DVD караоке для тебе, оплески. Футболка для тебе, оплески. Цілі для тебе, Володя, оплески. Скажи, будь ласка, як твоє прізвище?
Кравець.
Кравець. А зараз, шановні, традиційний туш для Володі Кравця, а я його буду нагороджувати медаллю. 3-4. Ну що, ти все? Привіти всі передав?
Ще ні. Я взагалі не передавав привітів, що дуже хотів.
Давай. Та ти що?
Да. Ніхто не чув.
Давай.
Дуже всім дякую за підтримку і, до речі, хочу передати привіти всім своїм рідним, близьким, знайомим і всім, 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 хто мене знає.
Давай. Незнайомо.
Дякую всім вам!
Володя Кравець зараз вибере пісню, яку він нам заспіває у якості найкращого співака України, пісню на біс. А я на цьому хочу величезне спасибі сказати всім львівським вболівальникам, які в будь-яку погоду підтримують наших співаків. Я вам обіцяю, що ми приїдемо ще, але це буде наступного року. А коли саме, я вам не скажу зараз. Я вам зараз не скажу, тому що, знаєте, я вам скажу, приходьте 4 червня, а ми приїдемо 5 червня. Скажете, обдурили. Чекайте, будь ласка. Домовляємось зустрічатися біля цього фонтану наступного літа. Я вас люблю, бувайте, оплески Львову.
Знімаємо. Куплет приспів співаєш. Після цього мікрофон виключається, ти більше нічого не кажеш, так? Я піднімаю руку, ви аплодуєте, але ви це вже добре знаєте. Плакат, я розумію, він розкис, давайте його заберемо звідси. Боже, а що було написано?
Я найкраще.
Болівальник, да, ну понятно. Ну вибачте, ну от бачите, скільки пішло фарби і... Куплет приспів, я знаю. О, Лена, що це за поворозки такі? Давай я заховаю.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок гей не розмай. Лється пісня на простори, вільна сильна наше море, про наш милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.